Діви, вітаю! Сьогодні я до вас з розкладом на подієвий ряд до кінця квітня. Подивимося, що у вас там по енергіям, по задачам. І так, Діви, Сонце асцендент, Венера місяць у Діві. Для початку я візьму вам послання від оракулу. І так, blame, сором. Я беру на себе відповідальність за своє гарне самопочуття. Я розумію, про що йде мова, зараз вам спробую пояснити. Перекласти, да, на людську. <laughs> Мова йде про те, що дуже часто, ну, саме так, по цьому посланню буває такий аспект психологічний, як відчуття провини, яке в подальшому дуже сильно впливає на наш психоемоційний і як наслідок фізичний стан. Тобто відчуття провини, вини по відношенню до якоїсь ситуації чи до якоїсь людини сильно можуть нам ускладнити життя. Так? Тому послання звучить як варто заглянути в сторону того, де і за що ви можете відчувати провину, так? Що це провокує, і зрозуміти, що живлячи це відчуття, даючи йому бути, не розбираючись з ним, ви тим самим собі ж створюєте перешкоду в питаннях, скажімо так, доброго самопочуття. Окей. І ще одне. Doubt. Угу. Я розумію, що не можу знати всіх відповідей. Тут, знаєте, діви, так цікаво, можливо, це оця ваша історія, де ви наче у всьому обізнані, да? У всьому ви розбираєтесь приблизно, причому досконально можете розбиратись. Ось, чи не у всьому, але конкретно в тій сфері, чи в тій ситуації, яка для вас важлива, чи це стосується ваших інтересів, в чомусь ви можете так відносити себе до рівня знаючого на високому, так, поверсі, я б сказала так. Проте бувають моменти, коли Ви чогось там не зауважили, тобто, чи був якийсь факт, щось було, ну, вами не помічене чи не враховане. І через це у вас може виникати відчуття провини, так, що от, ну, це питання до себе виникає, як я могла чи як я міг цього не помітити, не врахувати. Так, тут трішечки от перфекціонізм певний може грати з вами злий жарт, я б сказала так. Угу. Це важливо до кінця квітня. <laughs> Тобто пам'ятайте, що ви не можете знати всього. Якщо ви десь в чомусь, ну, умовно, відчуваєте, що облажались, чи ну, не врахували якийсь важливий, цінний момент для себе, пам'ятайте, що, ну, ви не можете знати всього. І це один момент. Інший момент, що саме ця ситуація в подальшому веде вас в якісніший ріст. Без цього досвіду не було б вашого якісного росту. Да? Це такий experience необхідний. Можливо, в цьому моменті ви не розумієте, для чого вам це, але в подальшому зрозумієте. Окей? Такі 4 хвилини вам оракул видала. І так, основна тема Діви до кінця квітня. От, бачите, п'ятірка жезлів. Дуже характерна. Просто я її спеціально вам покажу. Вона тут розігрує шахматну партію в себе на спідниці. Да? Сенс цієї карти в тому, що це продумування ходів, бажання врахувати всі моменти і вибрати, скажімо так, найоптимальніший задля виграшу. Проте всіх ви, судячи з усього, не врахуєте. Тобто завжди є питання не вас, а питання в того, як все влаштовано. Завжди є момент, який ви можете не помітити. І основна задача – це зрозуміти, що бувають фактори, які ви не враховуєте. І це нормально. Не знати про все чи не врахувати якийсь момент. Ну, це такий навіть п'ятірка жезлів в чомусь і виклик. Але це спочатку подумати, а потім переходити до дій. Головне не затягувати з обдумуванням, та? Скажімо так, не розтягувати цей момент вибору напрямку, наприклад, чи з рішенням певним. Так, ось. <clears throat> І в той же час не робити поспішних дій. Ось так. Виклик. Тобто виклик до кінця квітня Діви – це ситуація, яка буде вас провокувати на дію, ситуація, яка буде вам як урокова.
Це ваша точка росту, виклик. Королева мечів, аналіз, до речі. Подивитися на ситуацію з висоти пташиного польоту, іншими словами, з надсистеми. Тобто конфлікт не вирішується в тій площині, в якій він виник. Потрібно вийти, ну, скажімо так, спостерігача, піднятися над цим конфліктом і безпристрасно, скажімо так, не на емоціях, проаналізувати. Окей? Ну, тут буде інтелекту багато у вас до кінця квітня. Я бачу, що тут ідуть роздуми. Це, до речі, ще якась жінка може з'явитися у вашому оточенні, аналітик. Жінка з аналітичним складом розуму, а скоріше якийсь інформатор навіть. Ось, можливо, з дистанції, а можливо, ви за кимось спостерігаєте, щось аналізуєте, скажімо так, на дистанції. Добре. Тут птахи, тут є якісь вісники, до речі. До вас іде інформація 100%. От, можливо, ця інформація у вас і викликає такий конфлікт, але це скоріше конфлікт в питаннях того, як діяти, в який спосіб. Добре, ви. Ви до кінця квітня, Діви, як себе там почуваєте? Ви стабільний король пентаклів, тут для чоловіків актуально, до речі. Тут більш така чоловіча йде енергетика, проте не обов'язково. Ви стабільні, ви в ресурсі, <laughs> як би це слово вже не звучало <clears throat> заїжджено, але ви тут в достатку абсолютно, або, ну, скажімо так, є поряд з вами хтось. Для дівчат скажу, що, можливо, у вашому оточенні є чоловік, який, ну, створює вам такий хороший тил. Да? Ось, ви захищені, тут є відчуття безпеки, насправді тут іде ще якась монетизація, високий рівень, скажімо так, ріст доходів, в тому ж числі, якийсь статус високий, достатньо матеріальний. Ось, бачите, цей благородний олень тут з монетами, там Цезар. А Цезар, ми знаємо, був дуже такий стратег, до речі. От, питання стратегії, воно тут і виходить. Що робив Цезар? Він вмів прораховувати <laughs> ходи наперед. Але чого він не врахував в якийсь момент, що найближчий. Не? Я не знаю, чому мова йде, Діви, про Цезаря. Пішла історія про Цезаря, да? Юлія Цезаря, який був досить стратегічним ось в своїх рішеннях. Це зумовлювало сильну імперію для нього, проте він не врахував момент з своїми близькими. Да? Ну, тому що в короля Пентаклів, наприклад, теж іде висока цінність Зв'язків родового характеру, наприклад, або бізнес-характеру. Тобто він досить вірний і відданий тим, з ким взаємодіє на постійній основі і на далеку перспективу. Окей. І так, ваше оточення, тобто світ навпроти, що там відбувається, діви? Там щось от тоне, п'ятірка кубків. Є якісь розчарування, можливо, щось вас так, розчаровує в тому, що ви спостерігаєте навколо себе, так? Чи вас оточують якісь персонажі, чи люди, чи атмосфера переважно така, знаєте, трішки емоційна, причому вона пасивна, не те, що пасивна, а песимістична. Ну, або хтось у вашому оточенні такий досить песимістично налаштований. Дуже сильний контраст, насправді. Так як ви, ваша позиція і світ навпроти, і те, що вас оточує, ви на різкому контрасті, насправді. У мене зараз просто йде потокова картинка. Я думаю, як її описати, <laughs> як це зв'язати. У мене є враження, що на тому, що відбувається у вас в оточенні, в якомусь сенсі це вас і збагачує, як би це не прозвучало. Просто так скажу. Да? Тобто ви берете з цього ресурс насправді. Навіть якщо це вас конкретно щось розчаровує, ви з цього берете ресурс. Дивіться, blame. Воно тут пов'язано. Це щось, що з вами в вашому оточенні відбувається, чи хтось у вашому оточенні засмучений, незадоволений, емоційний, не знаю, є якась така там енергія, але вона торкається вас, вона впливає на вас і на ваш стан, хоча ви стабільні. Ага, я зрозуміла, я прям хочу відкласти колоду. У мене є враження, діви, що от хтось навпроти чи щось навпроти може створювати вам таку атмосферу гіперемоційну, а вам не хочеться туди, скажімо так, вливатися в цю атмосферу, тому ви намагаєтеся якби тримати дистанцію, певно, ви якби піднімаєтесь над цим. Ось, ви туди не спускаєтесь, ви можете за цим спостерігати, хоча у вас може виникати одночасно і паралельно відчуття провини, що я б могла допомогти, але чи міг би допомогти, чи я маю допомогти, але не допомагаю з певних причин. Так? Угу. Окей. Ви піднімаєтесь над. І за це можете відчувати, ну, от ви себе вибираєте, я прекрасно розумію, але це у вас може відчувати, ну, супроводжуватися відчуттям провини, або ви не знаєте, зрештою, як допомогти хотіли б, або і не знаєте, допустимо. І тому тут говориться про те, що не виніть себе за те, що ви не знаєте, як комусь допомогти, тому що ви не можете всім допомогти. Так, всіх ви не врятуєте. Ось, я розумію, що може стояти питання не всіх, а когось конкретно. Ось, але, судячи з усього, ну, людина повинна сама знайти вихід в цій ситуації, набути якогось досвіду, наприклад, без вашої допомоги. Підвішений. Да, тут хтось має з жертви вийти, судячи з усього. Переосмислити. Так, що на рівні думок у вас, діви? Десятка кубків. А вам хочеться гармонічних відносин з близькими, сімейних, партнерських. Це може стосуватися не тільки конкретно сім'ї в класичному її розумінні, це може бути ще якась колективна історія, ну, сім'я духовного порядку, наприклад, оточення, з яким ви знаходитесь, скажімо, в позитивних енергіях. Ну, тут як між двома світами, бачите, так цікаво. Під водою вони одні, <laughs> на горі вони інакші. Такі трішечки химерні створіння, але але от якби знаходять один одного, знайшли один одного. Красиво. Тут є воз'єднання. Давайте скажу так. У когось з дів могла бути ситуація по стосункам, де ви не дійшли згоди в чомусь, тому що тут є п'ятірка мечів. Актуально буде для чоловіків. Ось тут король пентаклів, ви досить стабільні, це ви, ваша енергія земна. Тоді навпроти є людина чи партнерка, партнер, з яким ви в розлуці, можливо, чи після сварки, не знаю. Ну, те, що в буквальному сенсі сварка, ну тут є якесь, скажімо, непорозуміння між вами. І ви думаєте над тим, що хотіли б примиритися, воз'єднатися, так, приблизно. Ось звідки основна тема п'ятірка мечів, вона буде, ой, чому мечів сказала, жезлів, буде вказувати на те, що Тут буде стояти от питання в такій позиції. Ви хочете бути щасливі, да? Чи ви хочете бути праві? І це, до речі, не тільки стосунків, повторюсь, романтичного характеру стосується. Що з минулого впливає? Лицар Пентаклів. У вас іде поступовий матеріальний ріст, могла бути зупинка, оцінка ситуації. Окей. Добре, ну ми глянемо. Ну, там була якась зупиночка на подумати, і далі ви продумуєте стратегію. Десь могли застрягнути трішки. До речі, Діви, якщо ви десь там щось пригальмували, щоб перегрупуватись, да? А тепер вам складніше зрушити, наприклад, да? Ви звикли в такому конвейерному темпі щось <laughs> реалізовувати. Ось. Якщо вам зараз складнувато відновити темп чи відновити потік певний, давайте скажу так, тому що вон п'ятірка кубків навпроти, наче щось обміліло. Ось. А ви хочете цієї повноти глибини океану, умовно, то от за це також себе не виніть. Окей? Вчіться приймати різні стани і різні от положення, я б хотіла ще так сказати. Найближче майбутнє. Ні, стоп, куди це я спішу? Що там з підсвідомості? Це те, чого ви не бачите, що так чи інакше впливає на ваш вибір і що проявиться. Ось, а вам хочеться <laughs> активності, вам хочеться руху, вам хочеться комунікації, вам тут чаклувати хочеться, як би це зараз не прозвучало, і це чаклунство, воно може бути різного порядку. Так? Вам хочеться магії, давайте скажу так. Можливо, вам хочеться це взмахнути чарівною паличкою, щоб все само собою реалізувалось, так? <laughs> Прикольно, прикольно. Чому б і ні? Тут дозвольте собі це. От, виходить, що не виходить до кінця все реалізовувати так, як ви собі задумали до кінця квітня. Але давайте скажу так, це до кінця квітня, тому що тут є думки. Думки конфліктного порядку, які вам можуть перешкоджати в, скажімо так, реалізації бажаного. Тому що магія – це у нас, само собою, потік. Ось, та не тільки, але Magic. Magic people. Voodoo people. Король жезлів фемінний. Цікава енергія дуже. Фея. Тут є досить така позиція.
Лідерська, але це лідер, який на своєму прикладі веде за собою. Найближче майбутнє імператриця. Чудово. Хто там хотів помиритись, помиритись, скоріш за все. Для дівчат скажу, що у вас тут відбувається якісний ріст, тут є оцей креатив, тому що з підсвідомості от якраз іде енергія креативності, вона проситься назовні, все, що має відношення до вашої зовнішності, проявленості, до активності, скажімо так, в соціальних питаннях, у вашій реалізації, в тому числі по королеві жезлів для дівчат. Ось найближче майбутнє, ну, скоріш за все, це вже буде у нас травень. От у вас тут імператриця. Якщо це не повний розквіт, то хоча б зерно ви закладаєте на перспективу. Ну, або конкретно тут енергія тільця з'явилась, також це може бути якась значима, важлива статусна фігура у вашому житті, яка дає вам певний відклик, я б сказала так, і підсумок. Дев'ятка жезлів. <clears throat> Через терні до зірок, діви. Виснажені трішечки, але в той же час уже на досвіді, як я кажу. В цій ситуації можете зіштовхнутися з внутрішнім бар'єром або з патерном, який у вас неодноразово повторювався. Ось, для того, щоб його подолати. Тут ще трішки, насправді, один крок, але зазвичай, коли ми вже от нам той крок залишається, ми виснажені, тому що всі сили пішли на те, щоб подолати оці <clears throat> 8-9 ступеней до цього. От ця тема дев'ятка жезлів, <clears throat> п'ятірка жезлів. Можливо, якась ситуація, ну, не те, що це навіть не ситуація, це бажання і спроба подолати якусь ситуацію для себе конфліктну, вона забирає багато ваших сил. Ось. І може впливати на ваш фізичний стан. Тому давайте собі паузи і відноситесь до цих пауз не з моменту того, що я опускаю можливість, да, чи я втрачаю темп і все тому подібне, а зрозуміння того, що це необхідно для того, щоб відновити ресурс. Тому що бувають в нашому житті плани і проекти, на реалізацію яких у вас повинен бути потрібний запас енергії. Щось не може, наприклад, реалізуватись по тій причині, що у вас немає вільної енергії для цього. А для цього вам потрібно її накопичити. І це буде виглядати як зупинка. Так? Тому Цінність відпочинку чи зупинки, вона рівно важлива, так само, як і активність. Це от ваги. Да? Вони знаходяться на одній планці. <laughs> Ось, і якщо щось одне переважує, то, відповідно, інше йде в мінус і втрачається оцей баланс. Справа в тому, що ви <clears throat> можете в такий же спосіб самі себе ранити приблизно. В спробі виростити оцю терно, да? В терені оцю квітку, оця королева жезлів, приблизно <clears throat> через спроби, через, можливо, десь ситуації, які вас розчаровують. Ось, ви не задоволені результатом, тим самим ви, ну, виковуєте певною мірою, вирощуєте в собі скарб. Все, діви.